Шановні батьки, вчителька просила на чаювання в п'ятницю принести якесь печиво.
Навіщо давати дітям цукор? Можна щось інше, ну може хоч піцу.
Непогана ідея, і вчителька, думаю, також підтримає ідею з піцею.
Можна, тільки пепероні, а то іншу Марк не їстиме. Мій Мартінчик не їсть піцу взагалі. Давайте краще Happy Meal з Макдональдса замовимо.
Можна і Happy Meal. Пам'ятаю, минулого разу Макдональдс всі їли.
Тетянка чізбургер не їстиме. Пропоную тим, хто не їсть чізбургери, взяти нагетси.
А давайте просто картоплю фрі купимо і побільше. Її точно всі їстимуть.
Як ви собі це уявляєте, що просто велика тарілка з картоплею і все до чаю?
Ну, може, краще й порційно, і кетчуп окремо для кожного.
Мій кетчуп не любить, на нас не замовляйте. Моя їсть все, окрім піци чотири сири.
Давайте зробимо голосування і купимо для кожного окремо те, що їстиме. І ще питання для Марії Іванівни теж Happy Meal замовляти, чи може якесь Royal Cheeseburger меню?
А просили ж просто принести печиво до чаю.